Труна повільно опускалася в темну яму. Осінній вітер пронизував до кісток, несучи з собою запах сирості та гнилого листя. Навколо зібралися люди, їхні обличчя були похмурими, а очі порожніми. Здавалося, що разом із цією труною в землю опускається і остання надія, останній промінь світла в цьому невеликому українському містечку. Священник читав молитву, його голос звучав глухо і монотонно, змішуючись із шумом вітру. Кожен рух лопати, що кидала землю на дерев'яну кришку, відгукувався болем у серцях присутніх. Це був кінець. Смерть забрала молоду Оксану, і тепер її душа мала знайти спокій у вічності. Раптом тишу розірвав різкий вигук, що пролунав десь із задніх рядів. Вона не мертва. Усі погляди миттєво звернулися до джерела цього неймовірного крику. Це був Микола, прибиральник, чоловік середнього віку, якого більшість вважала диваком. Він стояв, його обличчя було блідим, але в очах горів дивний, майже фанатичний вогонь. Натовп зашумів, люди почали перешіптуватися, їхні обличчя виражали подив і обурення. Брат померлої, Андрій, високий, кремезний чоловік із жорстким поглядом, зробив крок уперед. Його обличчя спотворила гримаса гніву. «Забирайся звідси, божевільний», – просичав він крізь зуби. «Моя сестра мертва, як ти смієш переривати похорон?» Андрій був відомий своїм крутим норовом і владним характером. Ніхто в містечку не наважувався йому перечити. Але Микола не звернув на нього жодної уваги. Він спокійно, майже незворушно пройшов крізь натовп, ігноруючи обурені погляди та гнівні шепоти. Його кроки були впевненими, незважаючи на те, що земля під ногами була вогкою та слизькою. Він підійшов до краю ями, де вже майже зникла труна. Люди дивилися на нього, не розуміючи, що відбувається. Дехто намагався його зупинити, але Микола був наче в трансі, зосереджений лише на своїй меті. Він нахилився над труною, і в цей момент натовп почув ледь чутний стогін. Він був такий тихий, що деякі подумали, що це просто шум вітру або їхня власна уява. Але Микола почув. Його очі розширилися, і він швидко почав щось робити. Його руки метушилися над труною, наче він шукав щось. Іноді істина ховається там, де її найменше шукають, подумав він, зосередившись на своїх діях. Цей стогін ледь чутний був для нього підтвердженням того, що він не помилився. Чи зможе одна людина змінити долю, кинувши виклик усьому світу, що зібрався навколо цієї могили? Чи зможе він переконати їх у тому, що те, що вони бачать, це не кінець, а лише початок? Перш ніж ми продовжимо цю неймовірну історію, підпишіться на канал і розкажіть нам у коментарях, звідки ви дивитесь. Нам дуже цікаво знати, яка географія наших глядачів. Поділіться своїми думками про те, що, на вашу думку, станеться далі. Чи зможе Микола врятувати Оксану, чи його зусилля будуть марними?
Залишайтеся з нами, щоб дізнатися продовження цієї дивовижної оповіді, яка розгорнеться у серці маленького українського містечка, де віра і традиції переплітаються з таємницями, що ховаються за повсякденністю. Світ, де навіть найменша іскра надії може запалити велике полум'я. Це маленьке українське містечко жило за своїми давніми правилами. Тут кожен знав кожного, а плітки поширювалися швидше за вітер. Традиції були міцно вкорінені від народження до смерті, і думка громади мала вагу, яку важко переоцінити. Люди збиралися на свята, допомагали одне одному у скруті, але й пильно стежили за тим, щоб ніхто не вибивався з загального ладу. Сімейні зв'язки були священними, а репутація понад усе. Похорони, як і весілля, були великою подією, що об'єднувала всіх, і до померлих ставилися з глибокою повагою, проводжаючи їх в останню путь з усіма почестями. Оксана, молода жінка, яку вони ховали, завжди відчувала себе чужою в цьому світі. Вона мала тонку душу, сповнену мрій і прагнень, що не вписувалися в рамки містечкових очікувань. Вона любила малювати, читати вірші, мріяла про подорожі та нові знання. Ці мрії суперечили тому, що від неї чекала родина – тихе, скромне життя, шлюб і діти. Зовні все виглядало благополучно – будинок, земля, повага сусідів. Але всередині Оксана відчувала порожнечу, ніби жила не своє життя. Її очі, зазвичай сумні, іноді спалахували іскрою надії, яка швидко гасла під тягарем реальності. Її брат Андрій був її повною протилежністю. Прагматичний, владний, він звик до беззаперечного підкорення. Після смерті батьків, коли вони були ще підлітками, Андрій взяв на себе роль голови родини. Він був старшим, і його слово стало законом. Він контролював кожен крок Оксани, вважаючи, що краще знає, що для неї добре. Його любов була задушливою, а турбота – деспотичною. Він був міцною опорою, але водночас і в'язницею для її вільної душі. А Андрій завжди був упевнений у своїй правоті, ніколи не сумнівався у своїх рішеннях і вимагав того ж від інших. Його погляд міг бути холодним і пронизливим, змушуючи будь-кого відмовитися від своїх планів. Микола, прибиральник, був самотнім чоловіком середнього віку. Його вважали диваком, трохи не від світу цього. Він завжди був тихим, непомітним, але надзвичайно уважним до деталей. Його скромне життя проходило між роботою в морзі та на цвинтарі, де він прибирав, лагодив, доглядав. Ця робота давала йому унікальний, хоч і похмурий погляд на життя та смерть. Він бачив багато, чув багато, але ніколи нічого не говорив.
Його очі, зазвичай спокійні, могли помітити найменші зміни, найтонші натяки. Він читав старі книги, цікавився історією, медициною, хоча ніколи ніде не вчився. Його знання були несистемними, але глибокими, наче він збирав їх по крихтах, як старий колекціонер. Микола мав незвичайну інтуїцію. Він помічав те, що інші ігнорували, ледь помітний відтінок шкіри, нерівномірне дихання, дивний блиск в очах. Він бачив невеликі непомітні знаки, які вказували на щось незвичайне. Можливо, це було через його роботу, яка змушувала його бути пильним до найменших проявів життя і його згасання. А може, це була просто його особливість, його дар. Його тиха робота давала йому можливість спостерігати за людьми збоку, без осуду, без втручання, просто помічати. І саме ця його здатність помічати те, що інші пропускали повз увагу, зіграла ключову роль у цій історії. Він ніколи не був у центрі уваги, завжди залишався в тіні, але саме з тіні він бачив найголовніше. Ранні роки Оксани та Андрія були позначені втратою, що кинула тінь на все їхнє життя. Після смерті батьків Андрій, старший за Оксану на п'ять років, одразу взяв на себе роль опікуна. Він був лише підлітком, але вже тоді демонстрував владний характер, який згодом перетворився на справжню тиранію. Оксана, ще зовсім дитина, шукала в братові опори, але замість цього знайшла контролера. Його опіка швидко стала задушливою, а його рішення – беззаперечними. Андрій ніколи не схвалював мрії Оксани про мистецтво. Коли вона ще зовсім юна показувала йому свої малюнки, він лише насміхався, називаючи це дитячими забаганками. Він говорив, що справжнє життя вимагає прагматичності, а не витання в хмарах. Оксана мріяла виїхати з містечка, вступити до художнього училища у великому місті, але Андрій рішуче відмовив. Він казав, що це небезпечно, що вона занадто наївна для великого світу, що її місце поруч із ним, у родинному домі. Він наполягав на її практичному майбутньому, яке, на його думку, полягало у шлюбі з кимось із місцевих, хто мав солідну роботу. Ці розмови завжди закінчувалися тим, що Оксана йшла до своєї кімнати, відчуваючи себе розчавленою і незрозумілою. Андрій постійно давав обіцянки, які ніколи не виконував. Він казав, що дозволить їй поїхати після того, як вона закінчить школу, потім, після того, як допоможе йому налагодити справи в господарстві, потім, після того, як вона подорослішає. Кожного разу знаходилася нова причина, щоб утримати її під своїм контролем. Його маніпуляції були тонкими, але ефективними. Він грав на її почутті обов'язку, нагадуючи, що він один виховував її, що вона зобов'язана йому. Він майстерно використовував її страх перед самотністю, переконуючи, що без нього вона ні на що не здатна. Оксана вірила йому, бо не знала іншого життя. Були моменти, коли Оксана намагалася чинити опір. Вона сперечалася, плакала, намагалася довести свою правоту. Але Андрій завжди знаходив спосіб її зламати.
Він міг тижнями не розмовляти з нею, ігнорувати, створюючи атмосферу тотального відчуження, поки Оксана сама не приходила просити вибачення. Його поведінка змушувала її вірити, що вона дійсно ні на що не здатна без нього, що її бажання – це просто дитячі примхи. З часом її воля слабшала, а її мрії ставали лише примарними спогадами. Поступово почало погіршуватися і здоров'я Оксани. Вона стала часто відчувати слабкість, її мучили головні болі, часом вона втрачала свідомість. Андрій списував це на нерви, на слабкість характеру, на те, що вона занадто багато думає про дурниці. Він відмовлявся від справжнього медичного обстеження, кажучи, що лікарі лише гроші викачують, і що їй просто потрібно більше працювати і менше мріяти. Ці симптоми, які Андрій так легковажно ігнорував, пізніше виявляться ключовими. Він навіть не підозрював, що ці фізичні прояви були криком її тіла про допомогу, наслідком постійного стресу та пригнічення. Натяки на те, що Андрій мав фінансові мотиви для контролю над Оксаною, були завжди. Після смерті батьків залишилася невелика спадщина – будинок, земля, деякі заощадження. Андрій, як старший, взяв усе під свій контроль. Він постійно говорив про спільне майно, але розпоряджався ним одноосібно. Можливо, він боявся, що Оксана, вийшовши заміж або поїхавши, зажадає своєї частки, що зруйнує його плани і призведе до втрати контролю над сімейними активами. Ця прихована жадібність була ще однією цеглинкою у стіні, яка відокремлювала Оксану від її власного життя. Напруга в домі Оксани зростала з кожним днем. Кожна її спроба висловити власну думку чи відстояти бажання наштовхувалася на Андрієву владність, яка ставала дедалі нестерпнішою. Він не просто заперечував її слова, він їх знецінював, перетворюючи на ніщо. Щоденні сварки, які спочатку відбувалися за зачиненими дверима, поступово виходили назовні. Сусіди та родичі чули підвищені голоси, бачили Оксану заплаканою, але ніхто не наважувався втрутитися. Вони боялися Андрія, його гострого слова, його впливу в маленькому містечку. Їхні мовчазні погляди, шепіт за спинами лише посилювали відчуття безвиході та ізоляції, в якій опинилася Оксана. Вона відчувала, що її світ стискається до розмірів однієї кімнати, однієї долі, яку для неї визначив брат. Оксана відчувала повну безвихідь. Її фізичний та емоційний стан погіршувався. Вона почала страждати від панічних атак, які накривали її хвилями задухи та страху. Хронічна втома стала її постійним супутником, а апатія забирала останні сили. Її обличчя стало блідим, очі втомленими та порожніми, віддзеркалюючи внутрішню порожнечу. Вона втратила інтерес до всього, що раніше приносило їй радість. Навіть думки про мистецтво, які раніше були її єдиною втіхою, тепер здавалися далекими та недосяжними. Атмосфера містечка лише посилювала цей гнітючий стан. Настала осінь, і сіре небо майже постійно висіло над головою, виливаючи на землю холодний дощ. Пронизливий вітер, здавалося, проникав до самих кісток, створюючи відчуття безнадії. Вулиці були брудними, заповненими мокрим опалим листям, що створювало похмуру картину. Звуки вітру, що вив у вікнах, лише підсилювали відчуття самотності та приреченості Оксани. Запах сирості та гнилих листя, що заповнював повітря, був постійним нагадуванням про те, як швидко все в'яне і зникає. Андрій, відчуваючи, що Оксана може остаточно вийти з-під його контролю, збільшив тиск. Він почав обмежувати її контакти, забрав телефон, заборонив виходити з дому без його дозволу. Його слова про те, що Оксана нездорова і потребує догляду, ставали дедалі частішими. Він ніби намагався переконати всіх, і, можливо, навіть себе, що його дії були заради її блага. Одного дня Оксана відчула сильний, гострий біль у грудях. Вона схопилася за серце, її дихання перехопило, і вона втратила свідомість, впавши на підлогу. Андрій, наляканий, викликав лікаря. Лікар, який, можливо, перебував під впливом Андрія або просто не бажав втручатися в сімейні справи, швидко оглянув Оксану. Не провівши ретельного обстеження, він поставив діагноз «серцева недостатність» і констатував смерть. Ніхто не поставив під сумнів його слова. Швидке поховання пояснювалося традиціями та бажанням не затягувати страждання. Містечко прийняло це як належне. Микола, працюючи в морзі, помітив певні невідповідності під час підготовки тіла Оксани. Його досвід підказував, що щось тут не так. Він звернув увагу на дивний відтінок шкіри, на ледь помітну гнучкість суглобів, яка не відповідала звичайним ознакам смерті. Він намагався висловити свої сумніви, але його зауваження ігнорувалися або відкидалися як дурниці старого, фантазії прибиральника. Це лише посилило його підозри. Він знав, що повинен щось зробити, але ще не розумів, що саме. Напередодні похорону, коли всі готувалися до останнього прощання, Микола, як завжди, прибирав у будинку Оксани. Це була його звичайна робота, рутинна, непомітна, але саме вона давала йому можливість бути близько до тих, хто пішов. Протираючи пил зі старих меблів, він відчував якусь дивну, незрозумілу тривогу. Його погляд випадково впав на стару потерту підлогову дошку біля ліжка Оксани. Вона здалася йому трохи піднятою, не так, як інші. З цікавості, а може під впливом невисловлених підозр, він обережно підважив її. Під дошкою лежав невеликий пошарпаний щоденник, обгорнутий у вицвілу тканину. Микола обережно взяв його до рук. Відкривши щоденник, він почав читати. Рядок за рядком слова Оксани розкривали перед ним світ її страждань, її тиранії з боку брата, її розбитих мрій.
Але найбільше його вразили записи про дивні симптоми, які вона відчувала: періодичну втрату свідомості, оніміння кінцівок, слабкий пульс. Вона писала, що навіть втрачаючи свідомість, вона часто чула все навколо себе, відчувала дотики, але не могла реагувати. Вона описувала це як кошмар, коли тіло не слухається, а розум залишається в пастці. Це було як крик про допомогу, який ніхто не почув. Цей щоденник став для Миколи підтвердженням його підозр, які він відчував у морзі. Він згадав старі медичні книги, які читав у вільний час, шукаючи відповіді на різні дивацтва, з якими стикався у своїй роботі. Там були описи рідкісних медичних станів, що імітують смерть, таких як каталепсія або летаргічний сон. Усе сходилося. Оксана не була мертва, вона була живою, але її тіло перебувало в глибокому сні, що дуже схожий на смерть. Микола розумів, що часу обмаль. Він кинувся до Андрія, щоби розповісти йому про знахідку. Слова вилітали з нього поквапливо, він показував щоденник, намагався пояснити. Але Андрій лише відмахнувся. Його обличчя було спотворене роздратуванням. «Забирайся звідси, старий божевільний, моя сестра мертва, а ти вигадуєш якісь дурниці. Ще слово, і ти втратиш роботу», – прошипів він, погрожуючи звільненням. Микола не здавався. Він звернувся до інших родичів та сусідів, показуючи уривки зі щоденника, намагаючись пояснити ситуацію. Але його слова зустріли з недовірою. Люди боялися Андрія, його впливу. Ніхто не хотів вірити в таку жахливу можливість, адже це означало би визнати свою власну бездіяльність та жорстокість, свою байдужість до страждань Оксани. Вони відверталися, знизували плечима, називаючи його диваком. У відчаї, відчуваючи, як кожна хвилина наближає Оксану до справжньої загибелі, Микола прийняв рішення діяти самостійно. Він розумів, що це його останній шанс врятувати її. Натовп, що зібрався на цвинтарі, був свідком останнього прощання. Труна Оксани вже опускалася в землю, коли Микола, незважаючи на страх і осуд, вискочив уперед. Його слова «вона не мертва» пролунали як грім серед ясного неба, ставши актом відчаю та останньою надією. Він знав, що ризикує всім – своєю репутацією, своєю роботою, можливо, навіть своєю свободою, але не міг дозволити, щоб жива людина була похована заживо. Він швидко підбіг до труни, дістався до неї, незважаючи на обурення присутніх, і, застосовуючи знання, почерпнуті з давніх книг, почав робити дії, які, на його думку, мали вивести Оксану зі стану каталепсії. Натовп був шокований. Хтось намагався його зупинити, але він не звертав уваги. Його руки рухалися впевнено, немов він робив це вже сотні разів. Він робив масаж певних точок на тілі Оксани, обережно розтирав її кінцівки, намагаючись відновити кровообіг. Він відчув, як пульс, ледь відчутний, почав посилюватися. Він нахилився над її обличчям, уважно прислухаючись. Микола знав, що це його останній шанс.
і він не міг його змарнувати. Він продовжував, не звертаючи уваги на крики та обурення навколо. Він чув, як хтось викликає поліцію, але це його не зупиняло. У його голові була лише одна думка – врятувати Оксану. Микола продовжував свої дії, не звертаючи уваги на метушню навколо. Раптом у повній тиші, яка настала після його слів, пролунав ледь чутний стогін. Потім Оксана різко вдихнула, її груди піднялися, і вона повільно розплющила очі. Натовп застиг у мовчанні, не вірячи своїм очам. Андрій стояв ошелешений, його обличчя було бліде від жаху та усвідомлення того, що він ледь не поховав свою сестру живцем. Його погляд був порожнім, він не міг поворухнутися. Деякі люди впали на коліна, молячись, інші плакали від полегшення чи шоку. Хтось із жінок знепритомнів. Сусіди та родичі, які раніше засуджували Миколу або ігнорували страждання Оксани, тепер відчували глибокий сором та провину. Їхні очі були наповнені сльозами, але це були вже не сльози скорботи, а сльози здивування та каяття. Вони дивилися на Оксану, яка повільно приходила до тями, і на Миколу, який стояв поруч як рятівник. Невдовзі на місце прибула швидка допомога, викликана кимось із присутніх, коли Оксана зробила перший вдих. Парамедики оглянули Оксану, підтвердили її каталептичний стан і негайно забрали до лікарні. Там вона пройшла повне обстеження. Лікарі підтвердили, що вона страждала від рідкісної форми каталепсії і що лише швидкі та рішучі дії Миколи врятували їй життя. Вони дивувалися, як він, не маючи медичної освіти, зміг розпізнати такий рідкісний стан. Новина про те, що Андрій ледь не поховав свою сестру заживо, швидко поширилася містечком. Його репутація була зруйнована, він став об'єктом загального осуду. Люди відверталися від нього на вулиці, шепотілися за спиною. Його бізнес занепав, клієнти відмовлялися мати з ним справу. Друзі відвернулися, а родина відмовилася від нього, не пробачивши його жорстокості та байдужості. Він залишився самотнім, втративши все, що йому було дороге, крім грошей, які тепер не мали жодного сенсу. Його обличчя завжди було похмурим, а очі порожніми. Він був живою тінню, що блукала містечком, нагадуючи всім про свою провину. З дивака та божевільного Микола перетворився на героя. Його скромність та інтуїція, які раніше ігнорувалися, тепер цінувалися. Він отримував повагу та вдячність від усіх мешканців містечка. Люди зупиняли його на вулиці, щоб подякувати, розповідали про нього легенди. Оксана, одужавши, особисто подякувала йому. Між ними виник глибокий зв'язок, заснований на вдячності, повазі та спільному пережитому. Оксана повністю одужала. Вона усвідомила, що отримала другий шанс на життя. Цей досвід змінив її. Вона вирішила залишити містечко та реалізувати свої мрії про мистецтво, чого їй раніше не дозволяв брат.
Вона вступила до художнього училища у великому місті, знайшла нових друзів, які цінували її талант. Вона почала нове життя, вільне від контролю та страху, наповнене творчістю та самовираженням. Вона ніколи не забувала про Миколу, регулярно телефонувала йому, ділилася своїми успіхами. Історія Оксани стала нагадуванням про силу внутрішнього голосу, про важливість слухати свою інтуїцію та про те, як одна людина, яка не побоялася піти проти натовпу, може змінити долю. Оксана розмірковувала про те, що справжня смерть – це не фізичне припинення життя, а втрата надії та свободи. Її слова залишали глядача в глибокому роздумі про цінність кожного життя та наслідки байдужості, про те, що іноді найважливіші істини відкриваються тим, хто готовий бачити їх, навіть якщо всі інші відвертаються.